В Україні закон про основи соціальної захищеності осіб з особливими потребами передбачає створення умов для працевлаштування та гідного життя людей з інвалідністю. Одним із його ключових положень є обов'язкове квотування робочих місць на підприємствах. Це сприяє інтеграції таких осіб у суспільство та економіку країни. Південноукраїнська атомна електростанція виконує ці вимоги, враховуючи індивідуальні потреби працівників. Забезпечення належних умов праці для людей з інвалідністю є важливою частиною корпоративної політики «Енергоатома». Це дозволяє таким працівникам не лише розвивати свої професійні здібності, а й відчувати себе частиною єдиного колективу.
Південноукраїнська атомна електростанція протягом всієї своєї діяльності сприяє працевлаштуванню осіб з інвалідності для виконання вимог цієї квоти. Ми, як підприємство, робимо все можливе для того, щоб працевлаштувати таких людей.
Південноукраїнська АЕС співпрацює з Південноукраїнським відділом Вознесенської філії Миколаївського обласного центру зайнятості. Центр допомагає людям з особливими потребами знайти роботу на підприємстві. За словами Ольги Ретюнських, для кандидатів із професійними навичками це реальна можливість працевлаштуватися на енергетичному об'єкті. Відбір на конкретну посаду відбувається безпосередньо на атомній станції, що дозволяє оцінити відповідність умов праці потребам працівників.
У нас в базі є і вакансії для осіб з інвалідністю. 22 вакансії на сьогоднішній день, і 19 з них – це вакансії для осіб з інвалідністю Південно-Української атомної електричної станції. За період з початку року ми дійсно працевлаштували 10 осіб.
Ми стараємося по максимуму їх трудоустроїти, де це можливо, згідно їх стану здоров'я.
Станом на 1 листопада 2024 року на підприємстві ПАЕС працює 148 осіб з особливими потребами. Віталій Іванов з 2010 року працював у енергоремонтному підрозділі в цеху з ремонту реакторного устаткування. Під час повномасштабного вторгнення долучився до Збройних сил України. Потрапивши під артилерійський обстріл, отримав важке поранення та змушений був залишити службу. Віталій повернувся на ПАЕС і обіймає посаду слюсаря-інструментальника. Чоловік вважає, що кожна людина з особливими потребами може спробувати знайти собі роботу.
Після поранення приїхав назад, пройшов ВЛК, пройшов МСЕК. Приїхав, звернувся на роботу, мене зразу взяли. По стану здоров'я ця посада підходить.
Якщо людина хоче працювати, то вона буде працювати, і ми як підприємство завжди намагаємося їй в цьому допомогти.
Південноукраїнська АЕС постійно веде пошук кваліфікованих кадрів. Попри вади здоров'я, люди з особливими потребами мають змогу зайняти посаду, яка відповідає їх стану здоров'я.